Але зараз ти заробляєш виключно з музики.
З музики, так.
Зараз на місяць скільки в середньому ти заробляєш?
В середньому? Ну, дивись, саме заробляю чи скільки витрачаю? Тут це
Давай спочатку, скільки заробляєш?
важлива поправка. Ну, я думаю, що в середньому десь 10 я заробляю.
10 тисяч доларів.
Да.
Мені цікаво, от на що ти витрачаєш? У вас житло своє?
Житло своє. Дивись, я витрачаю дуже багато в творчість.
Так.
І це мають знати люди.
Угу.
У нас немає культури усвідомлення. Давай приклад. Концерт.
Угу.
Люди беруть отак от, ага, тут стільки місць, отак от, а тут стільки, ого-го, зрозуміло. Тобто люди не розуміють, скільки коштує рекламна кампанія, не розуміють, скільки коштує оренда зали, скільки коштує зарплата музикантам оркестру.
Угу.
Ну, дивіться, оркестру я ж не буду платити по 30 гривень за репетицію і по 40 гривень за концерт. Ну, правда?
Ну, дивися, от зараз в тебе будуть концерти, так?
Ну, це смішно, правильно? Да. Да.
От зараз будуть концерти. Ми вийдемо після вже концертів, так, наше інтерв'ю.
Угу. Так.
Але
Собівартість концерту 2,5 мільйони гривень.
от скільки собівартість концерту? Це один?
Ну, ми ж як подвійні такі робимо, тобто подвійний концерт 2,5 мільйони гривень.
Ага. Так, це в доларах скільки? Це 60 тисяч доларів.
Ну, грубо кажучи, 60 тисяч, да, 60 там з копійками.
Ну, ти виходиш в нуль?
В нуль, дивись, зараз почав виходити за рахунок того, що є два концерти.
Ага.
Дуже часто київські концерти я дофінансовував, я постійно шукав якусь підтримку, щоб дофінансувати свої концерти. Альбом, приведу приклад, для того, щоб записати альбом, я ж обрав саме веселий шлях. Це ж не так, що написав фонограму, записав вокал і випустив пісню.
Угу.
Записати оркестр. Щоб оркестр добре звучав, це має бути 60 людей. І знову ж таки, оркестр, він же ж по 10 гривень навряд чи вони погодяться за запис.
Угу.
Це колосальні суми. Це колосальні суми.
Добре, а на родину скільки ти витрачаєш зараз?
Ну, у нас приватна освіта, тобто у нас школа, школа, садок, тому ну, це дуже багато грошей з'їдає. Плюс їжа.
Тобто це там 5-7?
Плюс їжа. Я просто на місяць, мені складно сказати.
Угу.
Ну, я думаю, що да, дивись, я думаю, що тільки родинне питання в середньому воно точно з'їдає там біля 5-7 на місяць. Оце просто базово, тому що плюс їжа, плюс логістика, плюс заправка там чи зарядка автомобіля, зрозуміло, плюс їжа додому.
Угу.
І це, ну там, коротше, без чорної ікри, там постійно червоної риби. Ну, я зараз про це кажу, тому що, тобто, стандартне базове харчування, воно сьогодні здорожчало дуже, дуже сильно.
Угу. У тебе кредити є?
Ні, кредити ні. Я в кредити не дуже люблю, насправді. Мені от я як відчуваю, як тягар певний, да.
Боїшся залежності?